Так, сьогодні їдемо <clears throat> орати, чіпаємо 3-й плуг. Так як не був ще в роботі, орали двома. Зараз чіпляємо 3-й корпус, піднастроюємо і рушаємо. Зачепили, значить, ми 3-й корпус. Плюс-мінус піднастроїли. І їдемо вже у грядці. Підналаштуємо трохи. Не знаю, що цей бомет собою покаже. Зараз три корпуси. Орали поки що двома, той стояв посередині. Та як має ззаді цю холєру. А там підлаштуємо. Значить так, поставили 3-й корпус. Ще поки що настроїмо, але пройшли три рази, то буренець ліпше ставить. Цілину не дуже, але за три рази, то, думаю, результат видно, що туди взад тягнеться. Відвали ми зняли. Трохи налипає на це 3-й корпус, де не був роботі. Оце отой середній. Той і той був. Ще поки що настроїмо, але три корпуси — це не два. На холостих згори проблем немає. Зараз ото цілина, а от там вчорашня грядка. Ну, не вчорашня, тогорічна, верніше. Як видите, буринець він ставить непогано. Но цілину не дуже. Тому доїхаю до буринця і четвертої можна їхати.
Так. Значить так, народ. 12 раз по 3 скибі. Дивіться, яка грядка вийшла. Там, де цілина, не кладе так гарно, як на тогідній грядці, на буринці. Дав 18 сантиметрів глибини. Тут у нас цілина, дивіться, яка була з коріннями. Так що помаленьки на перші пониження. А потомочку вже. Яке у нас тут треба буде повибирати, потім фрезерувати. Таке то чудо виходить. Тому там помили, і там було інакше. Таке чудо вийшло. Буринець ставить непогано. Можна миритися. Я б сказав, що аж розсипає. А от там цілину не дуже мені подобається. Пішов буринець. Три корпуса, то є три корпуса. Міні ще попалось. Або відрізних ножів, або дисків. Трохи рве, бачу. То цілина. Бачите, як поклало. Ну, не дуже так, як хочеться, аж перевертає. Зараз йде буринець. Тогідна грядка. Ножі обов'язково потрібні або диски відрізні.
Ось така грядка виходить. Це у нас по счету 13-й раз. 13 множимо на 3. Щось виходить непогано, ні? Ще маємо десь половина. Три корпуса рішає. Отаке чудо виходить. Значить, тут, де бачите палки, то буде картопля садитись. А цю ліву сторону ми засадимо. Це засіємо, напевно, якимось зерном. Ну, ще пів грядки точно є. Та двома корпусами то швидко йде, але трьома то ще швидше. Треба робити обов'язково відрізні ножі або диски. Міряв, плюс-мінус виходило 18 сантиметрів глибини. Отака то грядка вийшла. Зараз заміряю. По довжині, по ширині, плюс-мінус скажу зараз, скільки разів вийшло, той скиб. Має таку приблуду. <laughs> Та й зараз буде видно, що там вийшло. Мені просто цікаво, скільки в часу вийшло. Знаю, вроді непогано вийшло. Якщо подивитись, то не біда. Грядка велика, капець. Щоб розуміти. Значить, така вийшла грядка, міряв циркулем дерев'яним, метр захвату, вийшло 74 довжини грядки на 24 ширини. 25 раз по 3 скиби, 75 скиб вийшло. Тут кусочок, ось там трактор, і вверху там теж 9 метрів на 30. Це все за нецілих 3 години. Такий результат. Всім дякую.